Говорю, кльово, говорю, а ви на оцю штуку звертали взагалі увагу? Що воно таке? Ні, ну тут що-то непонятне, все класно. Все, значить, тепер переходимо вже нормально для імпакту. Значить, по-перше, що в ньому зробили? Це що 172, та сама штука, тільки XGT-шка. Значить, що вони зробили? Красавці. Чим мені подобається цей імпакт? По-перше, 4 швидкості. По-друге, у нас тут є куча програмних режимів. Що є для чого? Дуже велика зручність, що в даному інструменті зробили у нас підсвітку тут по контуру майже, вона підсвічує зону роботи нам дуже класно. По-друге, колись тут у нас історично була лямпочка захована, зараз її замість неї поставили такий от виключатель. Тут у нас мікрик стоїть. Для чого? Що ми можемо самостійно запрограмувати, і він у нас буде перемикатись, в даному випадку він у нас регулює швидкість. Тобто ми можемо зараз виключити підсвітку, щоб вона нам не заважала. От. Тобто це для роботи одною рукою, щоб тут не гратись на піаніно. Дуже